В Ужгороді відкрили перший на Закарпатті центр «Життя в стилі еко» і представництво компанії «Будмолцентр», яка спеціалізується на сучасних та якісних модульних будинках. Відтак тепер у самому серці міста функціонує офіс, куди можуть завітати усі небайдужі до себе та екології.
Життя в стилі еко – це не просто такий проект, це є філософія. Філософія турботи про себе. Чому от ці от говорять, що е, турбота про старших – це є турбота насамперед про себе. І от з цих, цих турбот ми повинні виробляти такі корисні звички. І одне з таких корисних звичок – це є дуже просто, є їх п'ять. Питтєвий режим, рухова активність, ментальне здоров'я, яке на сьогоднішній день є дуже важливе. І однією з такої головної ланки, яка протікає в офісі життя в стилі еко в рамках таких екологічних інституцій держави, є те, що ми будемо дбати про безбар'єрність і про піклування особливо не тільки старших людей, не тільки себе, а тих військових, які повернуться.
Відкриття центру «Життя в стилі еко» – непересічна подія. Ужгородський офіс став дванадцятим в Україні. Щоразу на урочистостях присутній ідейний натхненник та засновник проекту Тарас Демкура. Цей раз не став винятком.
В цей центр може прийти е, люба людина, яка не байдужа, не байдужа до свого здоров'я, до своїх дітей, е, здоров'я своїх дітей, до своєї родини. Ну і в нас таке є наш такий імператив: не нашкодь собі, сусідові, середовищу, ні думками, ні словом, ні ділом. Це те, що надихає нашу команду кожен день ставати кращими. Ну і, звичайно, ми будемо працювати і по програмі реабілітації воїнів, які будуть повертатися і повертаються сьогодні з передової. Ми так само в цьому центрі, ви побачили, тут є представництво Будмолцентру. Ми будуємо цілі екопоселення, цілі екосистеми, тому що можна прийти і отримати консультацію навіть як збудувати свій екобудинок, як можна вибудувати туристичні кемпінги, глемпінги, як можна побудувати центри для тимчасово переміщених осіб. Тому в нас є цілісна екосистема від того, як проживати, де проживати, ну і як довго <laughs> проживати, це залежить від кожної людини.
Життя в стилі еко – епіцентр розвитку оздоровчих ініціатив та джерело натхнення. Відвідувачі тут дізнаються про стандарти якості еколікування, отримують консультації від косметологів, дієтологів та науковців.
Власне, те, до чого я особисто прагну і чого очікую від нашої співпраці, це донесення цінності комплексного холістичного підходу до здоров'я. Думаю, що освітні програми у нас спільні і, можливо, якщо буде в цьому зацікавленість, оскільки все-таки моя основна іпостась професійна – це е, ми, тобто я дослідник і займаюся науковими дослідженнями в відповідній галузі, то, можливо, ми будемо впроваджувати нові технології діагностики, лікування, профілактики, реабілітації тощо спільно з колегами.
Дуже важливо тепер і і надалі жити, вживати хорошу їжу якісну, пити хорошу чисту воду, дихати свіжим повітрям, жити в якісних, в якісних домах, тобто оточувати себе якісними продуктами, пити вітаміни для того, щоб життя наше було наповнене, якісне, ми були всі здорові і не бігали по кожній якійсь проблематиці до лікаря. Я за превентивну, за превентивні методи, які допомагають людині передбачити якісь ситуації, тобто слідкувати за своїм здоров'ям, за харчуванням і в цілому жити якісно.
Символічно та знаково, що саме днями, коли відбулося відкриття центру «Життя в стилі еко» та представництво компанії «Будмолцентр», в Ужгороді завершується будівництво першого на території області модульного банкетного залу. Як зазначив Тарас Демкура, на роботи з монтажу витратили всього чотири дні, а фінішний результат очікують уже за тиждень.
Я бачу, які тут красиві місця, термальні джерела. Тут є чудові локації, тут є гори, тут є ріки. І Закарпаття може стати такою візитівкою України, тому що тут є чотири кордони, і саме через ці чотири кордони будуть мільйони туристів приїжджати в Україну, відкривати Україну. Тому ми зараз будуємося на нижніх воротах, туристичні кемпінги, глемпінги. Тому я дуже щасливий і мене надихають такі перспективи розвитку нашого проекту в Закарпатському регіоні і не тільки.
Всіх активних людей та соціально відповідальних підприємців чекають в центрі «Життя в стилі еко» за адресою місто Ужгород, вулиця Набережна Незалежності, двадцять один.